На зв'язку Маніфест, і це новий черговий дайджест про новини, які несуться в українському ютубі і на цей раз в Тіктоці, тому давайте таки довго не тягнути і поїхали! Ютуб стрічку українців повертається російське лайно. Не те, щоб воно кудись зникало, але наші співгромадяни все ж таки останнім часом менше дивилися відео творців з країни-агресора.
Але нещодавно на просторах трендів українського ютубу з'явилися вони, нові папіни дочки, які настільки пробудили в українцях відчуття ностальгії, що вони вивели цей серіал на перше місце в рекомендаціях ютубу.
Забувши, як автори серіалів принижували українців, роблячи з них карикатурних, неосвічених та провінційних персонажів, чого варта лише секретарка Тамара, яка нелегально приїхала до Росії з біднесенького Харкова.
Звісно, коли ми дивились все те засилля російського контенту на наших телеекранах, ми просто не помічали, наскільки жахливо росіяни із нас глузували.
Але щоб до кінця осягнути всю цю картину, раджу переглянути відео Віталіка Гордієнка, де він яскраво ілюструє цю всю зверхність братського народу ще в далеких довоєнних часах.
Разом з папіними дочками якось нашу стрічку ще потрапили «Інтерни» з путіністом Охлобистіном в головній ролі, серіал «Універ» та численні відосики від російських ютуберів.
Якщо раптом забули, що російські відео монетизуються, то я вам зараз напам'ятаю, зберігайте відео Поліни Майко і час від часу переглядайте, щоб ваш палець ненароком не захотів тицнути на цей російський шлакоконтент. Якщо ви раптом іноді не знаєте, куди саме податися на просторах Ютубу, то краще слухайте подкасти від Маніфест Академія, де пан Кіншоу кличе класних українських ютуберів, обговорює з ними їх творчий шлях та інші цікаві факти. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Допоки українці дивилися російські серіали, наші ютубери мусили відбиватися від звинувачень платформи у поширенні контенту сексуального характеру.
Найдивніше у цій ситуації виявилось те, що тим самим порно контентом було посилання на донати фонду «Повернися живим».
Відео з цим посиланням YouTube вирішив блокувати, бо ж тут треба якось боротися з цим оголеним контентом, який начебто продукує один з найбільших українських фондів, який допомагає нашій армії. Сповіщення про страйки та блокування відео почали з часом зникати, незалежно від того, чи подавали автори апеляцію, чи так і ні. Тож схоже, що це була чергова хиба Ютубу, яку добре, що пофіксили. Ще одна новина, яка спричинила шалений срач в ікс-твіттері і великий бум мемів від нашого божика, пов'язана з блокуванням користувачів у YouTube, які використовують едблокер.
Оце так несподіванка.
Раніше ми вже згадували, що компанія активно вирішує питання з халявщиками, які завантажують безкоштовний едблокер і дивляться контент на платформі без реклами. І схоже, що їм це починає вдаватися.
Зараз вам коротко поясню, чому едблокери – це зло.
По-перше, викуплена непоказна реклама все одно покажеться, а поки українці, які дивляться український YouTube, блокують рекламу, то какая разниця, які дивляться російські ролики з рекламою, залишають ці рекламні кошти в кишенях свинособак.
По-друге, українські творці втрачають значний дохід, який б допоміг їм створювати безкоштовний контент для вас.
По-третє, можливо, ви цього не знали, але існує компромісний варіант. Для нього потрібно включити персоналізацію, і YouTube відкриє функціонал для блокування небажаної реклами.
Окрім того, що завдяки цьому ви можете вимкнути рекламу, яку не можна пропустити, чи якісь інші російські рекламні ролики, то це ще й допомагає налаштувати рекламний контент під ваші інтереси, і в цілому з часом його буде трішки менше.
Якщо вам, як і мені, почали часто з'являтися подібні стріми у Тіктоці,
То ми вам нарешті пояснимо, що взагалі тут несеться.
на перший погляд, глядачам, які не в темі, може здатися, що в дівчини просто поїхала стріха,
English пахне thank you, отрена English пахне thank you, отрена English пахне thank you.
але насправді це українська адаптація світового тренду на N P C стріми.
В мене постійно питають: Аріша, що ти твориш на трансляціях? Ти що, тю-тю? Гукайте екзорциста, бігом гукайте екзорциста! Де лікарі? Давайте гукаємо лікарів. Так, я хочу розказати, що я роблю на трансляціях. На трансляціях в мене ен пе ка, ну пародія на неї. Там тільки я говорю, а по-правильному там говорити не потрібно. Ще в мене постійне питання, що я п'ю, що я курю. Ні, я не п'ю і не вживаю алкоголь, нічого.
N P C – це абревіатура з комп'ютерних ігор, яка розшифровується як Non-Player Character, не ігровий персонаж.
Себто це герої, які не виконують якихось важливих ролей з комп'ютерної гри і повторюють неприродні рухи багато-багато разів.
Блогерка Аріша вирішила перенести цей е, тренд в Україну і може протягом шести годин, звісно, з е, паузами на перепочинок повторювати фрази «О, шоколад, дубце росте», е, «О, вогник жарко-жарко» або моє улюблене «г, г, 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 г».
Когось це може дратувати, хтось дивиться ці відоси і для нього це якийсь guilty pleasure. Але таким чином Аріша, так само як і інші блогери, заробляє гроші і подекуди навіть не маленькі, і дарує гарний настрій своїй аудиторії.
А що ви думаєте про подібні стріми? Пишіть в коментарях, нам, як завжди, буде цікаво почитати.
А це наші любі патрони, спонсори, меценати, які продовжують підтримувати нашу творчість навіть у такі буремні складні часи. Дякуємо, що ви в нас є. Ми вас дуже-дуже сильно цінуємо та любимо.
А якщо ви також хотіли підтримати Маніфест фінансово, то в описі під цим відео ви знайдете усі можливі варіанти, як саме це можна зробити. Ми вам будемо просто мега вдячні.
А я у свою чергу дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то ви знаєте, як дати нам про це знати. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. Ай-яй-яй. А ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Па-па!